Привіт, мене звати Віктор. На цьому каналі ми робимо різноманітні вироби з мушель. Сьогодні у нас на каналі заєць. Для зайця нам потрібно дві половинки основи, чотири лапки, дві половинки голови, вуха, очі, носик, щочки, хвостик. Склеюємо. Наперед склеїмо дві половинки голови, дві половинки тулуба. Опісля приклеюємо тулуб до задніх лапок і зверху голову. Після цього приклеюємо передні лапки, щочки, носик, очі і хвостик. В самому кінці ми приклеюємо вуха. А на цьому склейка зайця закінчується. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До наступної зустрічі!